Привіт, хлопчики і дівчата! Ви впізнали мене? Так, я Сніжинка, а біля мене мої сестри Сніжинки. Подивіться та скажіть, які вони. Так, маленькі, ніжні, кришталеві, казкові, чудові, візерунчасті, блискучі. А що вони роблять? Так, кружляють, пурхають, в'ються, танцюють. Малята, в яку пору року ви потрапили зі мною? Відгадайте загадку. Біла, гарна, чарівна, мов наткала полотна, землю прикрашає, сріблом засипає, все навколо, наче рай. Нума, хто це? Відгадай. Так, малята, зима. Діти, яка буває зима? Якими словами можна про неї розповісти? Білосніжна, морозна, холодна, срібляста, пухнаста, блискуча, сонячна. Зима у нас різна, вона і холодна, і з хуртовинами, і зі снігом хрустким. В зимовому лісі стоять стрункі ялинки, обвіті пухнастою білою ковдрою. Дерева одягнені в блискуче біле, ніжне вбрання, ніби воно зіткане з тисячі маленьких сніжиночок. Повітря кришталеве чисте та прозоре, наповнене зимовою свіжістю. Сніг виблискує на сонце різними кольорами. Сніжинки зачаровують погляд легким витонченим таночкам морозяного мистецтва. Блакитне небо спокійно і непорушно. Композитори за допомогою музики та своїх специфічних засобів передають красу зими. Поети складають вірші, художники пишуть зимові пейзажі. Малята, розглянемо картини українських художників, на яких зображена зима. Це картини Миколи Глущенка про зиму.
Картина Івана Марчука «Зима». Картини Віталія Мовчан «Зима». Молодці, малята! Ви уважно слухали, тепер ви знаєте про художників та їх картини. Розгляньте цей зимовий пейзаж. Малята, пропоную вам сконструювати з паперу та картону зимовий пейзаж. Нам потрібно папір білого та зеленого кольору, блакитний картон, простий олівець, фломастер чорного кольору, біла гуаш, ватні палочки, ножиці, клей-карандаш, серветки. Спочатку з білого паперу виріжемо білі снігові гори і складемо віялом. Приклеїмо до блакитного картону, це буде небо. З зеленого паперу виріжемо кілька трикутників, це будуть ялинки. Приклеїмо їх до снігової гори. Білою гуаш'ю намалюємо ватними паличками зайчика та сніг. Діти, яка гарна картина у вас вийшла! Зимовий пейзаж. Молодці, малята! У вас гарна вийшла робота. Тепер я знаю, вам подобається зима. До зустрічі!